Сьогодні занурюємось у, просто неймовірну історію. Справжня сімейна сага.
Так, сага, яка тягнеться понад півтора століття.
Уявляєте? Давнє прокляття, якась втрачена любов, зрада і ще й величезний спадок десь там у Канаді чекає нащадків.
Абсолютно. Історія роду Дорошів. Дуже драматична, до речі. І що цікаво, як минуле, от те давнє минуле, впливає на сьогодення, особливо на події 2013-2014 років в Україні на тлі Майдану.
Справді, навіть так?
Так. І наша місія, значить, сьогодні спробувати розплутати цей клубок, зрозуміти, перед яким вибором, власне, опинилися останні нащадки.
Гаразд, давай розбиратися. Значить, все почалося коли? В 19 столітті. Ярема Дорош.
Саме так. Ярема, його дружина Станіслава і таємне кохання Перпетуя. Класичний трикутник, здавалося б.
Ну, на перший погляд, але ж там прокляття було, так?
От, це ключовий момент. Прокляття. Кажуть, це Станіслава, зраджена дружина його, наклала.
Страшно звучить.
І то як? На весь рід Дорошів, аж до сьомого коліна. Вона, бажала, щоб на цьому коліні рід і урвався. Уявляєш силу її гніву чи то розпачу?
Важко уявити. Але ж Перпетуя, вона ж не просто зникла.
Ні, зовсім ні. Вона народила сина, Гната, від Єреми, звісно. Хоча записала його як сина Саміїла, це дядько Єреми. Ну, щоб скандалу уникнути, розумієш, звичаї тоді були суворі.
Ага, прикрили, так би мовити.
Саме так. І Перпетуя вирішила діяти. Вона емігрувала до Канади.
Ага, і там залишила золото.
Золото. Цілу скриню золота в банку Монреаля. Це, просто неймовірний поворот, як на мене.
Чекай, тобто вона не просто втекла, а ще й забезпечила майбутнє, чи як?
І не просто забезпечила. Найцікавіше – це умови заповіту. Вона все детально описала у листі. Золото, а там же за 130 років відсотки набігли, мільйони.
Мільйони.
Так, мільйони. Дістануться нащадкам у сьомому коліні. Але
Тільки за певних умов.
яких?
Мабуть, щось складне. Ну, як сказати, дві умови. Вони мають вступити в законний церковний шлюб.
І народити дитину.
Ого! Тобто вона таким чином хотіла рід зберегти. Всупереч прокляттю.
Саме так. Це її спосіб, її відповідь Станіславі через століття. Використати, і гроші, і соціальні норми, щоб протистояти прокляттю. Дуже хитро.
І ось ми в сучасності – 2013-2014 роки.
І що, знайшлися ці нащадки?
Знайшлися головна героїня Мар'яна Озерова і її знайомий Ярко. Виявляється, вони обоє ті самі нащадки, сьоме коліно від Яреми.
Обоє? Тобто їх двоє?
Так, по різних лініях, але від спільного предка. І саме їх тепер шукають адвокати з Канади. Уявляєш, який збіг чи не збіг?
Це вже питання. А там ще ж була якась віщунка, кривошиїха.
А, так, дуже колоритний персонаж. Місцева знахарка чи віщунка, яка пам'ятає всю цю давню історію. Вона ніби живий зв'язок з минулим.
І що вона каже? Є якийсь вихід?
Вона натякає, каже, що прокляття можна здолати. Або через щось неможливе, або, от слухай, звернувшись до всіх предків, до сьомого коліна, поіменно благати захисту.
Тобто не тільки через шлюб і дитину, є й інший шлях, духовний чи що.
Виходить, що так. Альтернатива заповіту Перпетує – шлях через зв'язок з родом, з предками.
І Мар'яна, вона ж дізнається про все це. Як вона реагує? Звісно, дізнається. І опиняється перед дуже складним вибором. У неї так все непросто. Стосунки заплутані, сімейні драми, вона себе шукає. І все це на тлі Майдану.
Так, це дуже сильний момент. Пошук особистої ідентичності на тлі пошуку ідентичності цілої країни. Джерела показують, що вона починає копати, досліджувати родову, шукати імена предків, може, інтуїтивно відчуває цей другий шлях, про який казала Кривошиїха. Виходить, на них з Ярком тепер лежить все. І рід продовжити, і волю Перпетуї виконати заради мільйонів, і з прокляттям щось зробити.
Це ж, просто шалений тиск.
Безумовно. Величезна відповідальність.
І конфлікт, особисті бажання, почуття. Ми ж не знаємо, чи є між ними хоч якась симпатія. І оцей родовий обов'язок, ще й містика, гроші.
Їхній вибір – це ж не просто їхній вибір, це доля роду вирішується.
Саме так. Потенційно.
Історія, звісно, залишає нас у напрузі. Чи зможуть вони, Мар'яна і Ярко, знайти шлях, чи підуть шляхом заповіту, ну, тим, що Перпетуя прописала, чи спробують оцей, інший шлях через предків? Так, це головне питання. Що переважить фатум минулого чи воля сучасних людей? І чи справді можна, звернувшись до коріння, до своєї історії, здолати таке давнє зло, як прокляття?
Над цим, мабуть, варто подумати. Наскільки минуле нас визначає? І чи завжди таки спадок – це благо? Може, це більше тягар?
Цікаве питання для роздумів, погодься. Тягар чи шанс?